Проїхала на червоне світло.
Яка машина?
Ну, є відеозапис, Шкода Октавія проїхала на червоне світло.
Вибачте, я не бачив. От хлопці спрашували, я з ними.
Ні, ну хлопці спрашували. Два рази проїхала на червоне світло. Підрізала.
Я не бачив.
Є повністю відеозапис. Ви стоїте тут, для чого ви стоїте?
Я не бачив, вибачте.
Ні, так ви не бачили, ви ж.
У мене нема відеозапису, я не бачив.
А в мене є відеозапис, що будемо робити?
Не знаю, що робити.
Ні, ну ви стоїте, ви ігноруєте, людина поїхала далі, може, він там не тверезому стані чи ще щось.
Може, він і п'яний, може.
Може. Ну а ви для чого тут стоїте?
Ну я не бачив, вибачте.
Я розумію, ну так а ви для чого? Зараз поїде когось там зіб'є.
Так я не бачив, ще раз вам говорю.
Куди звертатися з цим відео? Ну для чого ви тоді стоїте тут? У вас які функції?
Я не бачив, ще раз.
А які функції у вас?
Я вам ще раз говорю, я не бачив.
Ну ви тут стоїте для чого? Для того, щоб не бачити, чи для того, щоб виконувати свою роботу?
Я вам ще раз говорю, я не бачив.
Я розумію, що ви не бачите. Ну значить
Якщо б я бачив, я б його зупинив би.
ви виконуєте несумлінно свою роботу.
Що мені тепер зробити? Ну.
Ну, який ваш номер жетона?
0155.
А прізвище як ваше?
Дворок. А?
Можете документи пред'явити?
В смислі документ? Вибачте, я до вас не звертався.
Ну так я звернувся, я бачу, що ви не виконуєте свої службові обов'язки.
А? Ага.
Зрозуміло.